Доброго денечка. Постригла я трошки газон. Прийшла глянути на мою полуничечку. Бачите, які квіти. Дивіться. О, бачите, цвіте вся, ягідки появляються і великі. По-другому, ух, скільки їх є. Треба вирвати. О, гляньте, ну. Бачите, скільки цвіту. Дуже хороші ці мене полунички. Ох, яка ягода, ви гляньте, ну, яка вона велика. Бачите, на мою руку дивіться. А й зараз зірву. Дивіться. Бачите? Слухайте, таке сонце, я не знаю, чи ви щось бачите. Я нічого не бачу. Вирішила зробити відео, прийшла, а тут капець, яке сонечко. Бачите, яка величезна. І дуже зараз солодкі. Зараз другий урожай. Це, ну, взагалі, як мед. Після весни вони були трошки ще. М-м-м. А слухайте, в рот не залазить. М-м. Яка ж солодюща. <coughs> Чесно, <coughs> причесно. Говорити їсти <coughs> не можна. Дивіться, бачите? Все всипано. Все всипано ягідками. Гляньте, на який кущик. Сам маленький. А ви гляньте, що на них робиться. Дивіться. І це, кажу, це буде так до зими. О, ці треба полити. Це ці, що я садила, вон цвітуть, он ягідки. Треба полити, зараз я полю. Ні, і зараз не можна поливати. Дивіться сюди. Дивіться, ну. Дивіться, але ці о добрі. Це бравура, це такий сорт. Ох, це взагалі. Дивіться, яке малесеньке. Це, між іншим, від уса. О, трошки рано вирвала. М-м-м. Оті треба повиривати. Але вечором буду поливати, вечором пообриваю. Ні, ці зараз полю. Полю, тому що тут така земля є. О, гляньте, ну-ка ягода. Тут така земля. Це ж треба було пообривати цей цвіт. Ні, українська жадність. Це ж страдають кущики. Це прямо, знаєте, тако зроблю зараз.
Ой, не можу. Оце тако геть повикидаю. О, бачите? Тому що е, воно недобре, коли на молоденьких кущиках. Ай, які гарні, слухайте. Які гарні ягідки. Які гарні. Оце набираю воду, такі старі виварки. Вона гріється. І це. І потім поливаю. А часом, як холодно на дворі, і бачу, що треба полить, то я можу шланга. Бачите, скільки вусів, теж українська жадність. О, там величезна. О, така полуничка в мене ремонтантна. Це сорт тут і тут Флорида Б'юті. У цьому Анія. Вся солодка, дальше бравура. Оце посадила я теж Флориду Б'юті. Оце вона така, чого ж її не садить, як вона така добра і така солодюща. Не хочу через ці відра перелазить. Я думаю, що ви все бачите. От. Бо це я їхала, е, їздила в одне місце і зустріла знайому, кажу, ой, треба ще клубничку мені сьогодні полить. А вона на що її поливать, вона вже перейшла. І я кажу, як перейшла? У мене вона ой-ой-ой, тільки в розгарі, перший урожай перейшов. Та що ти будеш розказувати? Слухайте, є люди, які не вірять, це ж ремонтантний сорт. Це ж сорт ремонтант. Гляньте, оце одна гілячка, бачите? Це ж ремонтантний сорт. І о, друга, третя. Бачите, на кущику скільки. Просто після того, як вона проходить, трошки з нею роботи є. Але де ж нема роботи, треба старе листя пообрізати. Виходить все новеньке, всі новенькі оці от, цвіт оцей. І отаке. Між рядочками усів понад переживалося. Ну, я буду міняти. Я буду, мабуть, на осінь. Бачите, тут лежать стаканчики, там далі лежать стаканчики. Буду садити і буду повністю міняти ці грядки, тому що ремонтантну дехто геть кожен рік міняє. Але я тако собі думаю, може то й не міняти, тож гляньте на, гляньте на це чудо. На що його міняти, дивіться. Ну, не знаю, може хто знає, підкажіть. Я ж то така людина не сільська. Ну, як сім років в селі, але ж такі тонкості, то я не знаю. Оце все, що я розвожу, це я понадивлююся в інтернеті. Де й розвожу. Те, що в хліві, те, що на цьому. Оце я сьогодні, дивіться, посадила. Ні, вчора вечором обломала цілу гіллячку таку, о, і таку впихнула.
Бачите? О, вона каже, що ти мені розказуєш, клубничка пройшла. Як це вона так запуталась? А, тако. Дивіться. Бачите, кажу, вже вона пройшла. Кажу, ні-ні-ні, в мене ще не пройшла і до морозу не пройде. Дивіться, о, дуже хороший сорт. Хто хоче, щоб бути ціле літо, цілу осінь із полуничкою, то, мабуть, садіть отаку красоту і навіть й не думайте. Добренько, йду звідси, бо дуже гаряче. Трошки вам показала. Супер задоволена. Ну і про високі грядки хочу сказати. І задоволена, і незадоволена. Бо в них дуже пересихає. Треба лить так воду, що зараз я вже не беру з лійочки, а зараз я беру відро, тако відро вилила, відро вилила, отако чотири-п'ять відер зараз на одну грядку, на слідуючу, отак поливаю. А як з шлангом, то взагалі заливаю, що геть стоїть вода. Отак пересихаю в високих грядках. Але зручно працювати, бачите, то зіллячко вирвати, то вуси повідривати, то листя. От. Ай, яка клубничка. Слухайте, я ще два дні не прийду, то тут буде море ягод. Не приходжу, бо гаряче. Он яка виглядає. Дивіться, он яка виглядає ягодка. Отаке добренько, на цьому все. Дуже вам всім вдячна. Вдячна за підписки. Багато людей підписуються. Дуже-дуже-дуже вам вдячна за підписки, за підтримку, за те, що ви коментарі хороші пишете. Що потрібно, питайте, буду вам відповідати. Про рибку там мені одна жіночка трошки так. От, що я сказала, що я закриваю по своєму рецепту. Ложка солі, дві цукру столових, пів чайної ложки перцю, перемішати і вмочати рибу. Це така пропорція. Якщо більше риби, отаке саме, тільки робить довше, ну більше. Потім ложите або на плоску зовсім тарілку, або на кухонну дощечку. Ложите так, щоб було з нахилом. Отако, бачите мою руку, щоб було з нахилом. І щоб стікала е, рідина з цієї риби під кран. Я підложую під одну сторону рушничок. І воно тако от під нахилом і стікає. десять годин і ви вже їсте. Можна навіть раніше. Потім я в лоточок зложую плотненько. І це, якщо більше роблю. І тоді це чуть-чуть олійки і все. От такий рецепт. Не обіжайтеся, бо ж, може, і не сказала, може, я у Фейсбуці виставила, то це капець. І вночі мені пишуть, і по месенджеру, повідом... месенджеру повідомлення приходять. Тільки тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Вчора в два часа ночі, цієї ночі, і у два часа ночі лягла спати через рибу. <laughs> Розписувала всім у месенджер рецепт.
Отаке. Добренько, всім дуже вдячна, бажаю всім здоров'ячка прекрасного, бажаю добробуту, бажаю, щоб ця клята війна в кінці кінців кінчилась. Гляньте, що зробили в Одесі сьогодні вночі і в Житомирі. Ой, нема слів. Все, підписуйтеся, пишіть коментарі, пишіть щось добреньке, пишіть, критикуйте, як щось неправильно. От. Треба розвивати якось мені канал. Скоро буду їхати, а дивіться, бджілка літає. О. Я вам показую, але в мене екран чорний. Не знаю, чи ви щось бачите. Зараз я піду в хату, в холодок і провірю. Якщо все нормально, значить я виставлю це відео. Отаке. Всім добра і до слідуючого відео. Дякую вам за все.